Занадто багато крові пролилося, щоб ми сьогодні не знімали тих чиновників з їхніх постів. Ця волна пішла по всій Україні. Якщо і люди ходили в понеділок по тих чиновниках, то які заслуговують. Я можу перерахувати. Марчук, який написав свою заяву, а потім через на протязі двох тижнів відкликав її, він заслуговує на того, щоб його зняли. І інші заступники, одного заступника лишили, щоб він підписував документи. Якщо по Ващинець є дуже багато питань, то до неї люди ходили.
Саме більше, саме більше області.
Це ніхто, ніхто не організовував, ніхто.
Я за Ващинець не захищаю, я ще раз вам кажу.
І тут присутні депутати теж були там. Люди самі зібралися, навіть бачили чемодана обклеєного і пішли туди. Якби ми не депутати були там, це міг би бути самоосуд там. Ми пішли для того, щоб трошки людей стримати. Наше питання політиків сьогодні локалізувати будь-яке протистояння в суспільстві, а сьогодні вже на сьо- прийшов мир і нам треба будувати. Якщо ми приходимо до Ващинець і е, при, е, за нас виходить колектив проти неї, це про щось говорить. Її антифашистські мітинги, її збирання людей, настроювання проти цього, проти суспільства. Це що, не антиморально, скажіть мені, будь ласка? Якщо ми заходимо до Бацмай і половина колективу стає проти неї і нагадує людям, вибачте, як вона гнула людей. Це що, вона правильно робила? Кожен має відповісти за свої діяння. Ми за то, щоб кожен постав перед судом. Суд буде справедливий і по кожному будуть розбиратися, винуватий чи він, чи не винуватий. Якщо сьогодні до начальника пенсійного, до начальника служби соцзахисту, до начальника біржі праці, до податкової, до міліції, до служби безпеки не було питань, ми до них не ходили. А ходили тільки по тих людях, по, до яких були питання і претензії. Так що, Надія Федорівна, перестаньте сьогодні їх захищати.
Я не захищаю їх особисто.
Я противник, я противник, я про, я противник того, щоб ходив хто-небудь по хатах.
Я не захищаю їх особисто.
Сьогодні, як я вже сказав, мирний час.
Разом ходимо.
Нам треба, нам треба будувати.
Разом ходимо.
Будувати, розумієте? І ми беремося за те будівництво. І я вірю, що ми це зробимо. Це, що вже пройшло, це в історії. Дай Боже, щоб воно не повторилося. Тих сто тридцять жертв, які, які сьогодні офіційно записано, тільки офіційно.
Все?
Вони не мають пройти марними.
Саша, не переконуй мене, я все розумію.
Але кожна, кожна людина, яка брала в тому участь, вона має відповісти. Слава Україні!
Герой.